Вітаю! Мене звати Яна Надоліна, менеджер по роботі з ключовими клієнтами майданчика E-Tender. З цього відео ви дізнаєтесь, як брати участь у класичному англійському аукціоні. Для того, щоб стати учасником аукціону, вам потрібно зареєструвати кабінет учасника на майданчику E-Tender, обрати необхідний аукціон та зареєструвати закриту цінову пропозицію, сплатити реєстраційний та гарантійний внески на рахунок майданчика. Головна умова – кошти мають надійти на рахунок оператора не пізніше дев'ятнадцятої нуль нуль у переддень аукціону. Підготувати та завантажити до вашої пропозиції документи. З детальним переліком ви можете ознайомитись у розділі «Навчання» відповідно до того ринку, який вас цікавить. Переконатись, що ваша пропозиція перебуває в статусі «Підтверджена заява». У визначений в умовах аукціону день та час взяти участь у торгах. Як проходить англійський аукціон та як збільшити шанси на перемогу, ви зможете дізнатись з цього відео. У день торгів завчасно перейдіть на сторінку вашого аукціону через розділ меню «Мої аукціони» або «Обрані аукціони» у разі, якщо ви додали цей аукціон у розділ «Обраних». Дата та час проведення зазначені в описі. Перейдіть до вашої пропозиції та натисніть кнопку «Прийняти участь в аукціоні». Перейшовши за посиланням, ви потрапите у модуль торгів «Прозорро.Продажі». Погодьтесь з умовами учасника та очікуйте початку торгів. Центральна частина екрану відведена для перегляду за ходом торгів, ціновими пропозиціями учасників та подачі своїх цінових пропозицій у раундах. Ліворуч ви можете скористатись двома вкладеннями, де відображається звіт щодо ваших дій, хід аукціону, де буде зазначено час початку аукціону кожного наступного раунду та час оголошення результатів торгів. Аукціон розпочато. Ви матимете п'ять хвилин, щоб ознайомитись із ціновими пропозиціями конкурентів та продумати стратегію подальших кроків. Ви можете бачити рейтинг сформованих пропозицій, які учасники зареєстрували у період подання заяв на участь. Першим ходить учасник, який запропонував найменшу цінову пропозицію. Перевагу у раунді матиме той учасник, який запропонував найбільшу цінову пропозицію, і тим самим він займатиме останню позицію у рейтингу. Такий учасник бачитиме ставки конкурентів і зможе перебивати найбільшу, щоб утримувати переможну позицію. Для того, щоб зробити ставку в раунді, необхідно ввести суму вашої ставки у відведене для цього поле та натиснути кнопку «Зробити ставку». Підвищувати ставку учасник має з урахуванням мінімального кроку аукціону. Як бачимо, система дає підказку щодо мінімальної суми з урахуванням цього кроку. Ви можете запропонувати таку ціну або більше. За потреби ви можете змінити вашу ставку в раунді, поки ваш час не вичерпано. За результатами першого раунду відбувається оновлення рейтингу. Між раундами у вас буде три хвилини, щоб обдумати результат попереднього та спланувати подальші дії.
У другому раунді право останнього ходу має той учасник, який за результатами попереднього раунду запропонував найбільшу ціну. Аналогічним чином буде проходити третій раунд. Якщо учасник запропонує суму, яка у десять разів перевищує поточну, система запитає, чи ви підтверджуєте таку ставку. Якщо ви вирішили надалі не збільшувати ставку та лишитись на актуальній сумі, система підтягне таке значення з минулого раунду. За результатом аукціону відбудеться розкриття інформації про учасників, визначено переможця та учасника із другою по величині ціною. Другий учасник, залишаючи свій гарантійний внесок на рахунку майданчика, очікує кваліфікації переможця. У разі, якщо першого учасника буде дискваліфіковано, учасник з другою по величині ціновою пропозицією перейде до етапу кваліфікації та система сформує відповідний протокол. Важливо! Учасник має зробити хоча б один мінімальний крок під час аукціону або врахувати його при поданні закритої цінової пропозиції. Якщо за час проведення аукціону жоден з учасників не зробить крок аукціону, він перейде у статус «Аукціон не відбувся». Єдиний критерій визначення переможця – найвища цінова пропозиція. Протокол за результатами аукціону формується автоматично. За підготовку та координацію в підписанні несе відповідальність майданчик переможця аукціону, погоджує проект протоколу з організатором та направляє протокол та інструкцію з підписання переможцю. Тому рекомендуємо слідкувати за термінами підписання протоколу, спілкуватися з менеджерами вашого майданчика та вчасно підписувати усі кваліфікаційні документи, щоб мінімізувати ризик дискваліфікації. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх важливих оновлень. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нас. Контакти знайдете в описі під цим відео.